Мої вітання. Сьогодні ми зробимо дуже просту практичну роботу по створенню титульного листа для вашого реферату. Це у нас зразок, ось щось на кшталт такого у вас повинно вийти в кінці. Отже, все, що необхідно, написано у вас в цьому документі, тобто кожен крок в цьому алгоритмі у вас записаний. Створюєте текстовий документ, друкуєте текст за зразком. Зразок у вас є. Далі адаптуєте його під себе. Що мається на увазі, ви можете навчатись не в восьмому А, а в восьмому В, наприклад, класі або Б. А також тут прізвище і ім'я повинно бути ваше. Наступне, зберігаєте текстовий документ із назвою. Назву ви бачите введення, редагування та форматування тексту і далі ваше прізвище. Наступне, третій пункт, ви бачите, він розбитий тут на підпункти. Ось, до речі, вам і багаторівневий вид списку. Так, ми виставляємо поля. Далі змінюємо розмір шрифта чотирнадцять для всього документу, крім слова реферат та його назви. Там ви можете виставляти свої власні. Наступне, це вирівнюємо фрагмент тексту для того, щоб він виглядав ось саме ось таким чином. За допомогою Enter розташовуємо таким чином, щоб повністю по всьому документу. Блок підготував за допомогою лінійки, вирівнюємо по, а, ну, десь так, до, ближче до правого краю, але щоб рівняння було саме ось по першій лінійці. Так, ну це зараз ми все а, з вами зробимо, все з вами переглянемо, як це все робиться. Отже, відкриваємо власний диск, або папку створюєте, або, наприклад, можете прямо в корні папки створюєте новий текстовий документ. Створити документ. Чекаємо, доки він відкриється, і далі нам необхідно надрукувати текст. Я зроблю дещо а, схитрю, тому що у мене заготовка вже є, і я додаю просто цей текст. Одразу візьму, виділю весь текст, зроблю тут Times New Roman і чотирнадцятий розмір шрифта, тобто те, як у мене воно і повинно бути. Далі ми продовжуємо з того, що беремо, виділяємо ось ці чотири рядочки і відповідно до зразка ми їх вирівнюємо по центру. Тобто беремо ось цей значок, ставимо по центру. Далі у нас буде реферат, ми можемо трішки відступити, назва реферату. І тепер, відповідно до зразка, вирівнюємо в стовпчик ось цей блок. Тобто ось таким ось чином. Так, далі ось тут у нас буде сузір'я.
Перевірив вчитель інформатики. Так, і дві тисячі двадцять три. дві тисячі двадцять три одразу ми можемо поставити ось по центру, а ось цей блок у нас вирівнювання повинно бути за лівим краєм, але воно повинно бути ближче до центру. Ось таким чином. Беремо на лінійці і виставляємо ось так. Тобто, коли ми будемо перетягувати, куди б ми не поставили, ось таким чином буде вирівнюватись. Ну, давайте десь поставимо на дев'ятку, я думаю, цього буде достатньо. Так, після цього беремо ось це слово реферат, зробимо його, наприклад, нехай воно буде написано синім, і виділимо його також, щоб було якесь там форматування у нього. Давайте жовтий колір зробимо. Так, далі, наступне візьмемо, там, зробимо його там тридцять шостим. Далі, назва. Назву ми візьмемо, ну, нехай там якимось двадцять четвертим і напівжирним. Вирівняємо по центру. І тут також ми вирівняємо по центру. І що нам лишається? Нам лишається тепер взяти відповідно до зразка, поставити поля і розмістити текст у, за висотою по всьому, по всій сторіночці. Так, переходимо до полів, для цього натискаємо Файл, обираємо налаштування сторінки, і у нас повинно бути верхнє, нижнє два п'ятдесят чотири, ліве, праве один сто дев'яносто один. один дев'яносто один, вибачаюсь. один дев'яносто один. Так, тут так і лишається. Натискаємо ОК. Все, ми формат зробили. Тепер а, єдине, що потрібно, за допомогою Enter, ось таким чином розмістити. Давайте я зроблю менше тут, десь сімдесят п'ять, щоб була видна повністю нам сторіночка. І ми тут зробимо дещо розташування ось таке. Так. Власне, все. Ось це вся практична робота. Титульну сторінку за зразком ми з вами зробили. Коли є опис, коли є, так скажімо, нормоконтроль для цього, то ми можемо таким чином зробити. Для вас цей опис буде полягати ось в цих пунктах. Наступне, що ви робите, це зберігаєте документ. Тут ви пишете а, відповідно до ось цього зразка, введення редагування і далі ваше прізвище і ім'я. Тобто ось тут ви записали, далі ставите там крапочку і пишете ваше прізвище. І, і далі ви можете зробити або скріншот, або краще натиснути ось тут «Поділитись». Так, усім, хто має посилання, копіюєте посилання і прикріпляєте його в Classroom. Таким чином здаєте мені роботу, і я можу відкрити і переглянути цей документ прям, а, прямо у вас на диску. Ну і на цьому все.